Ми в ЮГСТАЛЬ завжди пишалися своєю репутацією одного з лідерів у постачанні та обробці металопрокату, адже тисячі компаній обрали нас своїм партнером. Але сьогодні ми розширюємо горизонти, бо розуміємо, перемога кується спільними зусиллями.
Наша компанія «ЮГСТАЛЬ» другий рік поспіль представлена на виставці «Expert Security» з металовиробами для військових. Тому працюємо на перемогу. Слава Україні!
Для комфорту та безпеки наших захисників ми представили польові кухні для військових, як перевірені часом конструкції ка пе тридцять, ка пе сімдесят п'ять, ка пе сто двадцять п'ять, так і новаторські розробки ка пе двісті п'ятдесят, універсальну причіпну цистерну та душову установку з котлом швидкісного нагріву води. А для безпеки території ми запропонували габіон фортифікаційний, колюче спіральне загородження, малопомітну перешкоду та багато іншого. ЮГСТАЛЬ. Ми забезпечуємо наших героїв всім необхідним для перемоги.